Аудіювання. Послухай уважно оповідання і після цього дай відповіді у тесті. Чому? У їдальні були я та Бум. Я перебирав під столом ногами, а Бум легенько покусував мене за голі п'ятки. «Дивися, Буме, пошепки», – сказав я, та, гойднувшись на стільці, схопився за край скатертини. Почувся дзвін. Серце в мене завмерло. На полу валялися рожеві черепки татової чашки. З кухні почулися мамині кроки. Що це? Хто це? Татова чашка. Мати підвела очі та з докором спитала. Це ти? Коліна в мене затремтіли, язик заплітався. Це Бум. Обличчя в мами потемніло. Вона взяла Бума за нашийник та пішла з ним до дверей. Бум з гавкотом вискочив на подвір'я. Він житиме в будці, сказала мати та, присівши до столу, про щось замислилася. З кожною годиною на серці в мене ставало все важче. Мати ніколи не карала мене за щось ненавмисне. Але я не зізнався відразу, я обдурив її, і тепер з кожною годиною моя провина ставала все більшою. Бум бігав від дверей до вікон, просив, скріб лапами та жалісно скиглив. Я кусав нігті, утикався обличчям у подушку, але не міг ні на що зважитися. І раптом у моє вікно з силою вдарив вітер. Важкі краплі дощу забарабанили по склу. Я вскочив та кинувся до мами. Мамо, мамо, це я розбив чашку, це я, я, пусти Бума. Обличчя її здригнулося, вона схопила мене за руку, і ми побігли до дверей. Потім ми витирали Бума сухим рушником, а він піднімав угору всі чотири лапи і в буйному захваті катався по підлозі. Нарешті він ліг на своє місце і, не кліпаючи, дивився на нас. Він думав, чому мене вигнали на подвір'я, чому впустили та приголубили зараз. Мати довго не спала. Вона теж думала, чому мій син відразу не сказав мені правду? Я теж думав, лежачи в ліжку, чому мати зраділа, що це розбив чашку я, а не Бум. Валентина Осєєва. Дайте відповіді на запитання тесту.